Джгут Есмарха – дідусь всіх сучасних турнікетів, але тим не менш він може врятувати життя і стабілізувати стан людини на деякий час. Як треба накладати джгут Есмарха у випадку настання надзвичайної ситуації? Джгут Есмарха використовують медики ось вже більше 160 років по всьому світу. Є медичним виробом. Його функціональне призначення полягає в тимчасовій зупинці крові при артеріальних кровотечах з верхніх або нижніх кінцівок, а також при синдромі здавлювання в якості захисного джгута. Як і що треба робити, якщо виникла масивна крововтрата із підручних засобів є джгут Есмарха, нам розкаже та покаже досвідчений інструктор з однієї з криворізьких частин Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Жгут Есмарха – це дійсно так давній засіб для зупинки критичних кровотеч. Тобто критична кровотеча – це втрата крові людиною понад 1,5-2 літри. Це або відрив, травматична ампутація кінцівки, або коли в нас є поранення і кров б'є струменем, або ми бачимо людину, у якої дуже сильно просякнута кров'ю одіж, або велика калюжа крові під ним. От. Якщо це незначне поранення, немає масивної кровотечі, то ні жгут Есмарха, ні турнікет не накладається. Це не потрібно. От. А так він для критичних кровотеч, для їх зупинення. Він гумовий, так, він тягнеться. Тому, по-перше, він не накладається на голу шкіру, тобто на голе тіло не накладається обов'язково, бо це якась тканина, може бути там футболка або ще що-небудь. Якщо ми на руку накладаємо, то щось треба підкласти, на ногу так само. От. Перед тим, як ми його будемо накладати, ну, наприклад, якщо я собі буду накладати на ногу, тобто максимально високо, я підвожу його, дивіться, руки так тримаю, тобто долонями вверх, і десь тут відстань також дві долоньки. Ось я обвів його. Потім я маю його розтягнути максимально, наскільки можу. І закрутив. І далі кожен тур я накладаю таку, як черепашкою, підтягуючи цей турнікет. Правильність накладення жгута перевіряється відсутність або пульса на нозі. Його немає. Справа в тому, що чому він не накладається, цей жгут, на голу шкіру? Тому що він резина, він буде стягувати дуже шкіру і також буде її травмувати. Другий момент, Що кожен, будь це турнікет або жгут, його через деякий час, ну, він накладається на певний час. Так? По новим стандартам Міністерства охорони здоров'я це незалежно від пори року, зима це чи літо, це 45 хвилин. От, і через кожні 15 хвилин треба попускати трошечки його. Якщо турнікет, там вороток є, ми можемо його спокійно трохи послабити, потім знову затягнути, то з жгутом Есмарха така річ не проходить. Якщо ми його починаємо попускати, то він у нас почне повністю розмотуватися, і нам потрібно буде його знову по новій накладати. Це певні труднощі і виникають при цьому.
Вже далі для закріплення отриманих знань досвідчений інструктор з однієї з криворізьких частин Державної служби з надзвичайних ситуацій показав на мені, як треба використовувати гумовий джгут Есмарха. Як завжди, дуже цікаво спостерігати за рухами майстра. І цього разу я виступлю в ролі людини, яка отримала масивну крововтрату. Тож Юрій погодився показати на моїй нозі, що треба робити за допомогою джгута Есмарха для того, щоб зупинити саме оцю крововтрату масивну.
Провели жгут, максимально високо його підтягнули. З кишень все має бути витягнуте, тому що якщо там буде телефон або бумажник, ми будемо його жгутувати.
Нема нічого, нема. Воно буде заважати.
Так, розтягнули, зафіксували. І далі, підтягуючи кожен тур,
Ну, я вже відчуваю, що тут дуже так от стиснуло і відчуття.
заніміння буде.
Да.
Зав'язуємо і обов'язково будемо писати час накладення турнікету. Час можна писати будь-де, навіть на лобі потерпілого.
Тобто на самій поверхні гуми, тобто на щоці, на руці навіть.
Ні, ми нічого не пишемо. На футболці, да, так.
Так, ви казали, 45 хвилин, да, можна?
По нинішнім стандартам там 45 хвилин.
Ну, ви от мені так дуже туго пов'язали, я от дійсно от нижче не відчуваю.
Якщо ми прогавимо час, то є такий як синдром тривалого стиснення, можна втратити кінцівку. Порушується обмін, стискуються тканини, вони не отримують
Відбувається омертвіння, некроз, да?
омертвіння, так, некроз, і можна втратити кінцівку.
Так, ну я навіть не хотілося б бути без кінцівки.
Ну, ви кінцівку не втратите.
Так, ну нижче джгута я майже... Я практично нічого не відчуваю.
Ну, це добре.
Таке онеміння. Так, і пульс, да, от на цьому випадку.
Та, ну, пульс я... Все, ні, пульсу у нас немає. Тобто жгут накладений правильно.
Але це зовсім не значить, що я в стані якомусь дуже недоброму. Це означає, що джгут Есмарха наклали правильно, коректно і так, як треба за протоколом.
О, пульс відновився. Підіб'ємо підсумки того, що ми дізнались про специфіку використання джгута Есмарха. Перша домедична допомога із залученням гумового джгута Есмарха. За можливості підняти пошкоджену кінцівку, щоб викликати відтік венозної крові, визначити місце накладення джгута 5-10 см вище рани або ж у верхній точці кінцівки. Підкласти під місце накладення джгута край одягу або відріз матерії. Під категоричною забороною накладення джгута Есмарха безпосередньо на шкіру людини. Розтягнути джгут Есмарха і виконати максимально тугий перший тур навколо кінцівки перехресного типу. Саме він має зупинити кровотечу в постраждалого. Всі подальші тури виконувати з меншим натягом тим кінцем джгута, яким ви робили перехрест. При цьому заборонено перехрещувати наступні тури, аби не було защемлення складки шкіри і задля уникнення її некрозу. Зробити подібним чином 3-4 тури, зафіксувати джгут Есмарха. Влітку джгут має триматись не більше однієї години, взимку півгодини, і при цьому накрити кінцівку чимось теплим. Що ж, джгут Есмарха дійсно може врятувати життя у випадку масивної крововтрати, але при цьому треба не тільки знати, а ще й вміти на практиці правильно його застосовувати, адже дуже часто життя людини – це питання декількох хвилин.